Ну, я вважаю, що доказів достатньо, навіть і сам фактичний результат це вже є достатнім для того, щоб обрання, обрати запобіжний захід, тримання під вартою без альтернативи.
Мгм. Е, Ваша ста- ну, сторона захисту потерпілого, ви представляєте батьків, я розумію.
Так, так.
Е, Вони не прийшли сьогодні, чому?
Е, ну, не прийшли, бо їм зараз складно. Зараз вони займаються е, питанням е, похорону. От, е, ну, плюс я наполягав на тому, щоб е, вони не приходили, тому що це буде складно, фактично це жодним чином не вплине на саму ситуацію.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, про якісь деталі, можливо, які вам відомі зі справи наразі, як усе відбувалося і що говорили свідки. Власне, ви нам говорили, але це було не на камери.
Е, що деталі відбувалися? Виник конфлікт у підозрюваного з загиблим Максимом, в результаті чого загинула дитина. От, і, ну, які деталі? Ми вважаємо, що якби не незаконні дії підозрюваного, то на сьогоднішній день був би, ну, напевно, інший результат, і дитина була б жива.
Скажіть, будь ласка, чи говорили щось свідки про стан алкогольного сп'яніння у підозрюваного?
Тут свідків не допитували сьогодні, але е, про те, що я знаю з особистого спілкування, то казали, що е, начебто був стан, в який не виключаєте, що він був в стані алкогольного сп'яніння підозрюваний. От, тому свідки вважають, що він був на підпитку.
А в матеріалах справи немає?
Дивіться, мені, мені не вдалося великий об'єм матеріалів справи, але так як я з ними ознайомлювався тільки там тих десять-п'ятнадцять хвилин перед судом, я не дійшов до того, чи він був в стані алкогольного сп'яніння чи ні. Мені більше цікавило саме перебіг обставин.
Скажіть, будь ласка, власне, ну ви вже сказали, про що клопотала прокуратура. Е, який, власне, запобіжний захід просила ця сторона?
Ну, підозрюваний не визнає своєї вини. На сьогоднішній день він не дає показів, це те, що я знаю з матеріалів справи. І вони просили застос... не застосовувати запобіжний захід тримання під вартою, а застосувати запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою.
Тобто альтернативної версії подій зі сторони захисту ніякої немає?
А це який?
Ну, вони свою версію не озвучували, вони виключно сказали, що вони не погоджуються з цією версією, ну, тому що вони не погоджуються з цією версією.
Ну, а він казав щось про свій мотив, чому сталася словесна перепалка, що взагалі чому?
Нічого не казали, про це зовсім не йшлося.
Підозрюваний сьогодні взагалі не висловлювався?
Він таки заперечував за задоволене клопотання, все.
Як тоді може розгортатися взагалі справа, якщо він е, Ну, не, не говорить.
А це його право, ну, або казати, або не казати. Тобто відсто-, відстоювати свій інтерес, не відстоювати, щось подавати е, на свій захист чи ні. Суд тоді керується виключно тими доказами, які надає сторона обвинувачення.
А якою могла бути там, ну, зокрема, сила удару, щоб там підліток пробив головою скло е, у фунікульорі? Взагалі є якісь версії?
Ну, наскільки я зрозумів, є відео інциденту, я наскільки я зрозумів, вони падали вдвох.
Двох.
Наскільки я зрозумів, вони падали, і під масою тіла це трапилось. І, скоріш за все, да, скоріш за все, вони були вдвох, і, скоріш за все, що, ну, я для себе, наскільки це розумію, що Максим був знизу.
Від, від двох, так?
Я не певний, але, ну, виходить так.
Скажіть, будь ласка, е, суддя, коли зачитувала е, вердикт, вона сказала, власне, про санкцію, яку застосовують, але вона не вказала точно, чи може бути внесена застава, чи ні. Вона сказала шістдесят діб е, до певного, до певної дати, але про можливість без права.
Без права. Якщо не говорять, то без
Без права,
Без права.
права, згідно законодавства.
так.
Все, питань немає.
Так, воно без права.
А скажіть, будь ласка, підозрюваний дійсно є військовослужбовцем, чи він просто водій був в управлінні державної охорони?
Так.
Так.
Так, так, так в ВУДО працював.
Так, військовослужбовець, але не військовослужбовець.
Ну, наскільки я знаю, не військовослужбовець, тому що е, стороною захисту не надавала жодних доказів те, що він або служив, або є учасником бойових дій, от, або інше. Тільки зазначало, що місце його, де він працює.
Ким він працює?
Е, працівник ВУДО якийсь.
Тобто, ну, є версія про те, що він водій.
Ну, можливо, так, так.
Ну, але зазвичай люди, які проходять всі структури, такі як УДО, наприклад, що управління державної охорони, вони ж проходять якісь стрес-тести чи щось таке, де
Не знаю, я не проходив, відверто нічого не скажу, <laughs> ніколи не знайомлювався навіть з вимогами.
Скажіть, будь ласка, якої саме міри покарання ви будете добиватися протягом цього процесу, якщо вину підозрюваного визнають?
Е, ну, на сьогоднішній день у нас позиція проста. Він, е, сім'я вважає, що він забрав їх дитину, і вони е, будуть робити все для того, щоб його покарали. Е, що саме це буде, я, ну, на сьогоднішній день не можу сказати, тому що, ну, дійсно сім'я дуже, дуже, дуже поганому стані, саме розумієте, це, е, це дитина, це дитина, яку просто втратили. І е, я, я вважаю, що та буде та ж сама позиція, що е, сім'я буде доводити максимально е, його провину, щоб він отримав як можна, ну, напевно, найвище покарання за свої діяння, які можуть бути.
А з сім'єю хтось зв'язувався з їхньою родиною, можливо, ви знаєте?
Не знаю, за, за це не знаю. Мені е, Олександр, це батько загиблого, нічого про це не казав, тому...
Чому саме засідання були взагалі?
Е, З врахуванням, е, з врахуванням того, що сторона захисту попросила е, закритому засіданні, тому що під час е, судового засідання е, досліджуються якісь персональні дані, місце проживання, місце роботи, е, прізвище, ім'я по батькові та інші дані там родичів, батьків, плюс там, е, можливо, свідків. А з врахуванням того, що на сьогоднішній день зі сторони захисту я просто ну, не зустрічав е, в засобах масової інформації вже багато, ну, це мається на увазі зі сторони там блогерів, наприклад, якихось вже якісь є заклики, давайте там його е, покараємо чи ще щось, то вони побоюються за життя родичів підозрюваного.